У справі з крадіжкою тролейбусних дротів з'явилися підозрювані. Троє чоловіків, раніше судимих, вночі вирізали тралі. Займалися цим з липня цього року. Більше подробиць за мить.
Старшому 35 років, молодшому 24. Два рідних брати та двоюрідний, за попередньою інформацією, вирізали тролейбусні дроти. У них вдома знайшли спеціально прилаштоване для цього знаряддя.
Изначально они начали срезать троллеи, те, которые были повреждены в результате АТО. После они приобрели себе большие металлические ножницы, сделали приспособление ленточная веревка с резиновым грузиком, вот, который они этот грузик закидывали на провода, то есть оттягивали и ножницами вырезали троллеи.
Працювали хлопці на вулицях Современній, Добровольського, Володарській. Вкрадене здавали у Краматорську. Скільки вдалося поцупити чоловікам у тролейбусного депо, поки уточнюється.
Кража, совершенная по предварительному сговору группой лиц, наказывается ограничением воли сроком до 5 лет, либо же лишением свободы на тот же срок.
На даний момент ведеться слідство.
Да, как рассказала.
Попереду проведення експертизи.